Ти відбудуєш старі руїни, знову піднімеш народ святий свій, ти вірний Бог. Всі, хто покличе, ти Бог врятуєш, що зруйнували, ти відбудуєш, ти вірний Бог. Краса, де був попіл, і радість замість смутку, неба мелодій обернуть тишу на хвалу, стоїмо перед Богом поколінь всіх, славу підносимо царю. Ти відкриваєш нам те, що в тайні помазанням зійдеш і зцілиш рани, ти вірний Бог. Краса, де був попіл, і радість замість смутку, неба мелодії обернуть тишу на хвалу, стоїмо перед Богом поколінь всіх, славу підносимо царю. Там, де ти навколо доброта, все оберне на красу вона, милість неба лється знов твоя, Мов ріка. Ти повернеш все, що ворог вкрав, довгожданий зійде урожай, через Божий дім тече життя, мов ріка. Краса, де був попіл, і радість замість смутку, неба мелодії обернуть тишу на хвалу, стоїмо перед Богом поколінь всіх, славу підносимо царю. Краса, де був попіл, і радість замість смутку, неба мелодії обернуть тишу на хвалу, стоїмо перед Богом поколінь всіх, славу підносимо царю, славу підносимо царю, славу підносимо царю.
Боже, дякую тобі за цей день, Ісус, Боже, дякую тобі, Боже, за те, що ти даєш зараз можливість прославляти Тебе, прославляти Твоє величне ім'я, Ісус. Ти всемогутній Бог, тільки Тобі слава, Боже. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти нас наповняєш, Ісус, Боже, Твоєю любов'ю, Ісус, Боже. Ми це чувствуємо, Ісус, Боже, я дякую тобі, Боже, за все, те, що ти даєш нам, Ісус, Боже. У нас все є, у нас ще одітися, Боже, що взутися, Боже, хліб, хліб і до хліба, Боже. Я дякую тобі, Боже, за все, те, що ти нам даєш, Ісус. Боже, наповняй наші серця, Боже, що ми, Боже, пробували, Боже, з Тобою, Ісус, Боже. Слава Тобі, тільки Тобі слава, Боже. Ти благословляй зараз це служіння, Боже. Ти благословляй, Боже, щоб ми, кожен із нас, Боже, взяв з цього служіння, Боже, багато користі, Боже, щоб ми, Боже, приймали Слово, як, Боже, Твоє, Ісус, яке Ти будеш говорити, Ісус, Боже. Ти благословляй нашу церкву, Боже, і всі служіння, які зараз проходять, Боже, по Україні, Ісус. Слава Тобі за все. Амінь.
І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене. Я не забуду ту мить, ім'я ти назвав моє, вирвав з кайданів смерті, світло явив мені своє, і як Лазаря, о, ти оживив мене. Релігія мертва в серці моєму вже не живе, віру живу знайшов я, Твоє ім'я, Ісус святе, о, як Лазаря, о, ти оживив мене, і вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене. Хай скаже хтось, ти винний, скажу, він сплатив за все, скажуть мені негідний, скажу, відкупив Христос мене, і як Лазаря, о, ти оживив мене, і вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене. Віддячити, як я можу, Ісус, тебе за все, що всю віддати славу, вічність це точно всю займе, бо як Лазаря, о, ти оживив мене.
О, ти оживив мене, о, ти оживив мене, о, ти оживив мене, і вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене, і вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні він мій. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні він мій. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні він мій. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні він мій, і вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене, і вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, алілуя, ти оживив мене, і вже не я живу, Христос мені віддав Нове життя мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, Алілуя, ти оживив мене.
Господь, ми славимо Твоє святе ім'я за те, що Ти забираєш нас, Господь, привертаєш до себе, Господь. Ми славимо Твоє святе ім'я, Боже. Славимо, Господь, за Твою любов, за Твою милість, яку Ти являєш нам кожного дня, Господь. Боже, дякую за те, що Ти дав можливість сьогодні бути тут, на цьому місці, Господь, дав можливість славити Тебе, Господь. Я славлю Твоє святе ім'я, Боже. Дякую Тобі за нашу церкву, за кожну людину, яка є зараз на цьому місці, за кожне серце, Господь, яке славить Тебе, Господи. Я славлю Твоє святе ім'я, Боже. Я прошу, Ти благослови, Господь. Ти є на цьому місці, я знаю, Господь. Допоможи нам відкривати Тобі наші серця, Боже, наповнюватись Тобою, Твоєю благодаттю, Духом Святим, Господь, і славити Тебе у Дусі, Господь, прославляти, Боже, бачити за, бачити, за що ми можемо прославити Твоє святе ім'я, тому що насправді усе так чудово створено, Господи, що ми маємо кожної миті славити і славити Твоє святе ім'я, Боже. Я прошу, Ти благословляй нас, Господи, щоб ми не забували, за що ми саме можемо славити, Господь, щоб ми не забували, хто наш, хто наш Іскупитель, Господи, щоб ми не забували, хто наш Батько, Господи, щоб ми не забували, що Ти завжди поруч, Господи, Ти завжди поряд із нами, Боже. Як би не було важко, Господи, які б обставини не були в нашому житті, Господи, але Ти, Ти завжди поруч і Ти завжди хочеш підтримати нас, Господь, завжди хочеш пригорнути своє дитя, Боже. Ти завжди хочеш, щоб ми навернулись до Тебе, навертали свої, свої очі, Господи, і шукали підтримки лише в Тобі, Господи, тому що лише в Тобі ми можемо знайти істинний спокій, Господи. Лише в Тобі ми можемо знайти те прощення, Боже. Я дякую Тобі за це, Боже. Я дякую, Боже, за те, що Ти завжди поруч із нами, Господи. Я прошу, Ти благослови кожного, кожне серце, яке є на цьому місці, Господь. Благослови, благослови нашу церкву, Господи, я прошу. Всіх служителів, Господь, всіх, хто трудяться для Тебе, Господи, кожну людину, Господи. Я прошу, Ти благослови, Боже, усіх нас на цьому місці, Ти благословляй, Господи, благослови, Боже. Будь тут з нами, допоможи завжди за все дякувати, Господь, завжди величати Твоє святе ім'я, Господи, як нашого Батька, як нашого Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.